Що краще – купувати або продавати? Подорожчають долар та євро цього тижня чи навпаки упадуть у ціні? Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, що відбувається на готівковому ринку валюти та чого очікувати від курсу. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Гривня залишається стабільною, українці все більше купують валюти. Фінансові аналітики відзначають втрату довіри співгромадян до євро і прогнозують подорожчання долара, запевнює своїх читачів видання Т С Ен ю ей. Фінансовий аналітик, член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин пов'язує таку стабільність із присутністю в Україні чергової місії Міжнародного валютного фонду, яка прибула для перемовин щодо обсягів фінансової допомоги у двадцять шостому році. Це, до речі, вже не вперше, коли у нас працюють представники ем ве еф. Нацбанк тримає ринковий курс долара незмінним, показуючи, що він контролює ситуацію. На готівковому ринку курс долара незначно коливався, попит на валюту збільшився. Фінансовий аналітик Андрій Шевчишин. А голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні економіст Андрій Забловський додав, що міжбанківський ринок утримало збільшення пропозиції валюти від аграріїв, які вже готуються до посівної озимих і закуповують пальне, насіння та добрива. На думку Андрія Шевчишина, поточний тиждень буде багатим на економічні новини. Зокрема, восьмого-дев'ятого вересня Держслужба статистики повідомить про те, якою була інфляція у серпні. одинадцятого вересня ен бе у переглядатиме розмір облікової ставки. Можливо, будуть позитивні результати перемовин з ем ве еф. А Кабмін завершить проєкт держбюджету на двадцять шостий рік. Всі ці події можуть внести ясність у те, як довго триматиметься нинішній курс гривні до долара, робить висновки Андрій Шевчишин. Поки девальвація гривні відкладається ще на тиждень, на готівковому ринку можливі як невеликі коливання курсу біля сорока однієї з половиною гривень за долар, так і його поступове зростання у продажу, враховуючи підвищення попиту на валюту з боку населення. У свою чергу Андрій Забловський прогнозує збільшення коливань курсу як на міжбанку, так і на готівковому ринку. Так, на його думку, курсовий коридор на міжбанку буде від сорока однієї гривні двадцяти копійок до сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок за долар. На готівковому ринку від сорока однієї гривні п'ятдесяти копійок до сорока однієї гривні вісімдесяти копійок за долар. Що стосується девальвації гривні, то Олег Пендзин упевнений, що її відкладено мінімум до середини вересня. Експерт вважає, що для цього є кілька важливих макроекономічних чинників. Наприклад, Кабмін досі не підготував проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік.
Головна причина, на думку Пендзина, що досі не досягнуто угоди з Ем Ве Еф про нову програму кредитування України з боку фонду на двадцять шостий рік і далі. Перемовини тривають, від них залежить, якими будуть макроекономічні показники у головному кошторисі країни на наступний рік. Говорячи по-простому, ми просимо у борг більше, ніж нам пропонують. Це необхідно, аби збалансувати держбюджет, не допустити стрімкого зростання інфляції, підвищити у наступному році соціальні стандарти, мінімальну зарплату та пенсію, проіндексувати пенсії тощо. А наостанок традиційне питання експертам: валюту купувати або навпаки продавати? Андрій Шевчишин зазначив, що у серпні українці активно купували валюту. За даними ен бе у, фізичні особи у серпні придбали готівкової валюти на триста вісімдесят п'ять мільйонів доларів більше, аніж продали. Нагадаємо, у січні долар почав швидко дорожчати. Курс продажу готівки досяг сорока трьох гривень за долар, що викликало ажіотажний попит з боку населення. Надалі курс поступово пішов униз, і ті, хто запасся баксами, розраховуючи на подальше подорожчання, на початок вересня втратили близько півтори гривень на кожному доларі. А от тепер купівля доларів знову має сенс, вважає Андрій Шевчишин. За його прогнозом, до кінця року долар може подорожчати до сорока трьох гривень за долар, а можливо навіть більше. Андрій Забловський зазначив, співгромадяни втрачають інтерес до євровалюти. Так, у серпні чиста купівля готівкового євро впала майже на сорок відсотків – з триста дванадцяти до ста дев'яноста трьох мільйонів євро, а чиста купівля долара зросла більше, ніж у десять разів і порівнялася з обсягами придбання євровалюти. До того, частка євро у купівлі чотири місяці поспіль зростала, а долара знижувалась. Головною причиною зменшення інтересу до євро стало, швидше за все, його тривале здешевлення, а супутньою причиною – завершення сезону відпусток українців у державах Є С, де євро є основною грошовою одиницею. Наразі експерт радить зосередитись на купівлі доларів, бо євро може ще подешевшати. Забловський пояснив, що сімнадцятого вересня Федеральна резервна система США, аналог центробанків інших країн, може зменшити облікову ставку по долару, і це призведе до його зміцнення щодо інших валют, у тому числі і євро. Олег Пендзин рекомендує зачекати з купівлею валютної готівки. Перш за все, це стосується власників гривневих депозитів і облігацій внутрішньої державної позики. Він наголошує, що за вісім місяців року ці фінансові інструменти показали свою прибутковість, тому не варто достроково забирати з банку гривневі вклади, позбуваючись уже зароблених відсотків. Продавати валюту експерти також без нагальної потреби не радять. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Росія на порозі паливної кризи. В більшості регіонів країни-окупанта та на тимчасово окупованих територіях України автівки застигли у довгих чергах до бензоколонок. Бензину немає, навіть дев'яносто другого. Дякувати за це треба Зе Ес У. Ефективні удари українських дронів по ворожим ен пе зе загнали Кремль у паливну пастку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, коли нарешті на російських дорогах зупиниться трафік. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Новошахтинський нафтопаливний завод – найбільший постачальник нафтопродуктів на півдні Росії. Він горів п'ять днів після атаки українських дронів. З початку повномасштабного вторгнення ен пе зе неодноразово зазнавав атак від українських безпілотників. Але удар двадцять першого серпня двадцять п'ятого року став фатальним для підприємства. Величезний стовп чорного диму від пожежі, який було видно навіть у сусідній Луганській області, сигналізував місцевим жителям. Через атаки українських дронів до Росії нарешті завітала паливна криза. Приблизно в цей же період пропав бензин на А Зе Ес у деяких районах Забайкальського краю. Місцева влада навіть вирішила обмежити продаж пального тільки для організацій. дев'ятнадцятого серпня про дефіцит бензину оголосив голова окупаційної адміністрації Криму Сергій Аксьонов. За його словами, основною причиною перебоїв у постачанні пального стало зниження обсягів виробництва на трьох нафтопереробних заводах на півдні Росії, а також проблеми з логістикою. Трохи згодом перебої з пальним почалися на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Донецької, Луганської областей. У деяких областях півдня Росії також. А у Курильському районі Сахалінської області продаж бензину взагалі призупинили. У тих регіонах Росії, де бензин не зник, він стрімко зростає у ціні. У порівнянні з кінцем двадцять четвертого року приріст роздрібних цін на бензин сягнув майже шість з половиною відсотків, тоді як інфляція у Росії склала понад чотири відсотки. За даними Росстату, це найвищий тижневий приріст початку цього року. Російський галузевий аналітик Кирило Родіонов. Насправді, зростання цін в окремих регіонах Росії значно вище. Наприклад, у Саратовській області ціни на бензин марки А І дев'яносто два у деяких мережах А Зе Ес з кінця червня підскочили аж на тридцять два відсотки, а у районах області бензин взагалі зник. І це насправді патова ситуація. У степовій місцевості з її величезними відстанями пальне для людей має стратегічне значення. Традиційно високий попит на бензин наприкінці літа підігрівався чутками та повідомленнями ЗМІ про майбутнє запровадження талонів та обмеження продажу пального. Щоб якось збити панічні настрої на ринку нафтопродуктів та стримати ажіотажний попит та ціни, російський віцепрем'єр Олександр Новак на екстреному засіданні галузевого штабу боротьби з кризою двадцять п'ятого серпня продовжив повну заборону на експорт бензину та доручив антимонопольній службі контролювати вартість пального на А З С. Але адміністративні заходи не врятували ситуацію. У вересні ціни на бензин у Росії продовжили зростати, про що свідчать результати торгів на Санкт-Петербурзькій міжнародній товарно-сировинній біржі. Російським експертам довелося визнати, головною причиною паливної кризи у Росії стали позапланові зупинки ен пе зе після атак українських дронів. Однак удари літа двадцять п'ятого року стали набагато ефективнішими, ніж торік, хоча Зе Ес У били по об'єктах російської паливної інфраструктури з самого початку Великої війни. Дивіться самі, за весь двадцять четвертий рік Сили оборони України вісімдесят п'ять разів атакували об'єкти паливної інфраструктури у глибині російської території. У тому числі двадцять дев'ять разів були атаковані ен пе зе. А лише за вісім місяців двадцять п'ятого року Зе Ес У завдали сімдесят чотири ударів по об'єктах паливної інфраструктури, у тому числі тридцять ударів по ен пе зе. Причому майже п'ятдесят відсотків атак припали на серпень. Справа в тому, що двадцять п'ятого року українці атакували російські ен пе зе у найвразливіший період для російського паливного ринку. За найбільш скромними підрахунками, Росія в серпні втратила сімнадцять відсотків потужності нафтопереробки. Такий обсяг виведених з експлуатації нафтопереробних потужностей не мав би серйозних наслідків для паливного ринку Росії, якби українці під час планування атак Бе Пе Ел А не врахували географічну особливість розташування російських ен пе зе. Удари безпілотників у серпні були сконцентровані по паливній та транспортній інфраструктурі так званого Куйбишевського нафтопереробного кластера, а це три ен пе зе у Самарській області, та нафтопереробного кластера Півдня Росії, який містить підприємства у Ростовській, Волгоградській областях, а також в Краснодарському краї. А резерви потужностей ен пе зе в Уральських та Сибірських регіонах не можуть врятувати ситуацію в короткостроковій перспективі через їхню віддаленість. Нарешті росіян підвела їхня самовпевненість. Вони припускали, що в українців не вистачить ресурсів завдавати повторних систематичних ударів по одних і тих же самих об'єктах. У дві тисячі двадцять четвертому році атаки Сил оборони України були розпорошені в часі та географії, що давало можливість росіянам оперативно ліквідовувати пошкодження. У двадцять п'ятому році тільки по Великому Рязанському ен пе зе було завдано п'ять ударів, а три ен пе зе Куйбишевського кластера Зе Ес У атакували не менше десяти разів.
Систематичні атаки по одніх і тих же ен пе зе не дозволили швидко проводити ремонти, що зрештою призвело до їхньої зупинки. А швидко відремонтувати пошкоджене обладнання на атакованих ен пе зе не вийде через санкції. Російська влада визнає, що ремонт триватиме не менше чотирьох місяців. Так що насправді усе тільки починається. Росіянам важко буде оперативно наситити бензином ті регіони, де вже відчувається дефіцит пального. Як наслідок, ціни на пальне у Росії продовжать зростати. У вересні, якщо ситуація не зміниться, частина незалежних мереж а зе ес може закритися через відсутність бензину. А найголовніше, що збитки від дедалі ефективніших українських атак по об'єктах у глибині Росії змушують росіян задуматися про ціну продовження путінської воєнної авантюри. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Чергова масштабна екологічна катастрофа сталася через Росію. У Чорному морі утворилася нафтова пляма. Вона може зачепити тимчасово окуповані та навіть підконтрольні території України. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, наскільки серйозна загроза для українських міст. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Ніколи такого не було, і ось знову, як повідомили російські ЗМІ, двадцять дев'ятого серпня у Новоросійському морському порту стався нібито незначний витік нафти з танкеру Тесе Махат, який ходить під турецьким прапором. Росморречфлот, брехливий, як і усі ворожі канали офіційної інформації, поспішив відзвітувати, що розлив нафти оперативно локалізовано і усе начебто залагоджено. Проте вже за кілька діб правда полізла назовні. тридцятого серпня вже з'явилася інформація про пляму на сімдесят п'ять квадратних кілометрів, яка утворилася через розлив приблизно п'яти тонн нафти. До того ж, як з'ясувалося, її дуже важко вивести. Тож нічого дивного, що вже першого вересня начебто незначний і локалізований витік перетворився на пляму, що дрейфує, розміром у триста п'ятдесят квадратних кілометрів. Мінімальна оцінка обсягу нафтопродуктів наразі вже перевищує десять тонн. Більше того, за даними російських фахівців, такого великого плівкового забруднення в морі ще не спостерігалося. При цьому плівка залишається досить товстою для такого типу нафтопродуктів. Це означає можливий викид нафти на берег на північ від Анапи. Головне питання – чи є загроза для українських міст? У декана факультету природничих наук НаУКМА та координатора робочої групи «Екологія та економіка» Е Ем Ем Ка Пе Євгена Хлобистова для нас погані новини. Загальний рух течії з Новоросійська йде через територію Кримського півострова, а далі частково торкається навіть Одеської області. Втім, як уточнив вчений виданню «Телеграф», задля того, щоб точно оцінювати загрози, необхідно мати більше інформації.
Теоретично ця пляма може дістатися і до узбережжя Одеської області. Головне розуміти, як швидко вона рухається і що там за нафтопродукти. Якщо мазут, то він опускається на дно і знаходиться у сірководневому шарі, а при природних рухах знову може підійматися нагору. Але якщо це легка нафта, вона знаходиться на поверхні, як плівка. У такому випадку пляма далі розростатиметься і втрачатиме свою небезпеку. Декан факультету природничих наук НаУКМА Євген Хлобистов. За словами експерта, якщо йдеться про сиру нафту, то тут є безліч технічних засобів, як зафіксувати пляму і забрати з поверхні морської води її залишки. Втім, вчений має певні сумніви щодо того, чи будуть взагалі росіяни ліквідовувати ці наслідки. За даними російського видання ер бе ка «Краснодар», наразі пляма пройшла Анапу та рухається до Керченської протоки. І якщо пляма дістанеться до неї, можливі загибель планктону та риби. Існує ризик для птахів, зокрема перелітних, які сідають на воду, а також існує небезпека забруднення прибережних піщаних ґрунтів, а вони дуже довго тримають нафтові залишки. У разі забруднення варто чекати на заборону вилову риби у прибережних районах Керченської протоки та закриття частини прибережних зон. Для окупованого Криму це стане суттєвим ударом наприкінці курортного сезону. Для Росії це також означає чергові репутаційні ризики, якщо взагалі доречно говорити про репутаційні витрати стосовно Росії. Нагадаємо, що спочатку пропагандистське російське медіа ТАСС сповіщало про незначний витік, і це вже не перше Ч П через ворожі танкери. Взимку двадцять п'ятого року пляма російського мазуту дісталася Одещини. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.